Дуже довго йдуть дискусії щодо московських грошей, які заморожені сьогодні на Заході. Мова йде про приблизно триста мільярдів доларів. Про те, що їх треба конфіскувати, говорили багато політиків, особливо гаряче про це почали нагадувати під час того, як приймався пакет допомоги Україні на шістдесят один мільярд доларів в Сполучених Штатах після тої перерви. Багато республіканців говорили про те, що треба перекривати ці витрати на допомогу Україні, зокрема і цими грошима. В принципі, Британія і Сполучені Штати Америки були максимально за, аби гроші конфіскувати, але Велика Сімка на своєму засіданні зробила інше рішення. Вона надасть Україні п'ятдесят мільярдів доларів кредиту, який буде перекриватися відсотками з цих заморожених активів. Тож чому гроші світового злочинця дотепер не конфісковані, а західні країни намагаються різними хитромудрими способами якось з цих грошей щось таке взяти, певні ресурси на підтримку України? Чому не можна просто взяти і конфіскувати? Зараз будемо говорити. З вами Валентин. Звісно, в першу чергу мова йшла про інвестиційні фонди і різні інституції фінансові Європи, які боялися, що конфіскація буде прецедентом і, в принципі, зменшить привабливість фінансових інструментів Заходу. Це така собі була аргументація. Справа в тому, що куди як не в Захід вкладати. Скажіть, будь ласка, от уявіть собі, є великі економіки, які не є західні, зокрема нафтові. Ми зараз будемо підходити до основного гравця, який не дозволив конфіскувати. От є нафтова країна, Саудівська Аравія, яка заробляє багато грошей і, звісно, вкладає ці гроші безпосередньо в боргові папери різних країн. Ну, зокрема, тільки облігацій Сполучених Штатів Америки вони тримають на сто сорок мільярдів доларів. І куди їм вкладати, як не Сполучені Штати? Десь в Китай чи там в інші країни, де не зрозуміло, що буде з фінансовою системою, адже вона керується напряму комуністичною партією, і ринок не є таким прямо розвиненим, особливо фінансовий. Тож, звісно, вони вкладали би далі, і всі, в принципі, ці дискусії з фінансових інститутів Європи, вони такі собі були, ну, не дуже серйозні. Тож, в принципі, Захід почав підходити до того, аби конфіскувати ці гроші. Я знову-таки нагадаю, що Сполучені Штати Америки і Великобританія максимально за це виступали і спонукали це своїх союзників. Та ось з'явилася інформація на Bloomberg, що Саудівська Аравія заявила, що у випадку, якщо московські активи будуть конфісковані, то вони продадуть значну частку європейських активів і безпосередньо валюти в євро, і боргових паперів Франції. Там небагато була сума, на декілька десятків мільярдів доларів, але разом з тим вони створять прецедент недовіри до цих паперів і, по суті, спонукають інші країни, які вкладаються в Захід, зробити так само, що могло створити певну хвилю, яка би вдарила по фінансовим спроможностям Заходу. Наразі З цими борговими паперами не все так просто. Ми будемо робити скоро відео на тему, що з боргами країн Заходу. Дуже мало з них мають доволі прийнятний відсоток державного боргу до В В П, якщо брати. Ну, із великих, напевно, тільки Німеччина. А у більшості країн з цим проблеми. Навіть більше, ніж сто відсотків В В П – це все борги. І це велика проблема. Тож таких додаткових неприємностей Захід отримати не хотів. Він Саудівську Аравію почув, ну, власне, і зробив цю схему, аби і допомогти Україні було виділено п'ятдесят мільярдів доларів, які будуть потім перекриватися з тіла. Приблизно триста мільярдів, дотепер ми не знаємо, скільки там, але приблизно два-три мільярди доларів в рік ці гроші генерують, от вони і будуть перекривати оці от кредит в п'ятдесят мільярдів доларів. Тепер найголовніше, яка мотивація Саудівської Аравії, по суті, шантажувати Захід в цьому? Треба сказати, що це серйозний експортер нафти і тримач дуже багатьох грошей. Вони просто вмонтовані в світову економічну систему і справді багато на що в світі впливають. І, зокрема, впливають на боргові папери країн Заходу. У нас, до речі, дорогі друзі, є хороший курс на школі Останнього капіталіста по облігаціям. І, повірте, варто його оглянути, аби краще розуміти, що таке облігації Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Японії і не тільки. Аби не гірше саудитів розумітися на цій темі. Це цікавий інструмент і справді розширить ваші можливості, зокрема, також шляхи, куди можна інвестувати гроші. Посилання на курс і загалом на школу буде в описі до цього відео. Там не тільки про це, у нас дуже хороші курси і про дорогоцінні метали, ну і, звісно, базові курси з фінансової грамотності і основи інвестування. Будемо раді вас там бачити. Так от, Саудівська Аравія – це серйозний гравець, ресурсний, фінансовий в світі, і наразі ось він так от поставив питання. Чи це пряма гра на московитів? Ну, особисто мені так не здається. Але бажання тримати теплі стосунки з московитами зіграло дуже так непогано. І Сауди на сьогодні хочуть бути такою країною, яка комунікує як із глобальним півднем, так і з Заходом. Вони можуть взаємодіяти і з тими, і з тими, і, зокрема, з Україною вони намагаються покращити свої стосунки. Прийняли нещодавно нашого президента Володимира Зеленського у себе. Тож вони хочуть бути такими модераторами, а тому виступають за таку фінансову безпеку всіх країн. Але в першу чергу вони, звісно, думають про себе. Справа в тому, що на сьогодні, якщо брати ситуацію з наслідним принцем, він сам потрапив у дуже великий скандал, адже вони вбили місцевого журналіста в турецькому посольстві. Історія доволі відома, гугліть її. По суті, вони всі теж були на волосині від потужних санкцій. А маючи такі великі гроші, Бути постійно на волосині від санкцій для них дуже неприємно. Тож, на мою думку, в першу чергу вони намагаються не допустити прецеденту конфіскації таких от серйозних грошей країн, які порушують світові закони, так чи інакше підозрюються у порушенні прав людей в тій чи іншій мірі. Московити безпосередньо вторглися в Україну широкомасштабним вторгненням, в Саудівській Аравії могли порушувати права людей. І ситуація в тому, що таке бажання, аби не конфісковували активи в такому напрямку, що саме країна, яка щось там порушує, має не тільки Саудівська Аравія чи Московія, активи якої могли б бути конфісковані. Багато країн світу, які не є демократичними, але мають доволі непогані гроші, їм це теж може бути неприємно. Вони вважають, що це може бути зброєю у руках Заходу. Тобто Захід, альтернатива якому немає куди інвестувати, починає конфісковувати активи країн за порушення прав людей і світової безпеки. І на сьогодні багато недемократичних, незахідних країн цього дуже сильно бояться. Власне, мені так здається, що основна причина, звісно, в тому, що Саудівська Аравія захищає свої активи, які є багато де по світу. Зокрема, в першу чергу у західних країнах. У них там більше половини це в доларі. Ну, про що можна говорити? Скільки би там московити і китайці не говорили про те, що ми перейдемо на юані, чи там рублі дерев'яні, чи ще щось, але факт є факт. Тож, ось така ситуація. Знайшли консенсус надання нам кредитів, а сауди на сьогодні намагаються гратися у всестороннього арбітра. І всі ситуації це виглядає справді дуже ганебно і некрасиво. Сподіваємося, вони будуть мати і наслідки відповідні для себе, тому що не можна мирити світ тоді, коли хтось його відверто руйнує. Такі от справи. До зустрічі!